Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Угода між Росією та Україною має бути досягнута до восьмого серпня. Увага, до восьмого серпня. А Сполучені Штати готові до додаткових заходів для захисту миру. Про це заявив високопоставлений американський дипломат під час засідання Ради безпеки О О Н. Зе Ес У спростували брехню Росії про захоплення Часів Яр. Окупанти поширюють фейк про нібито взяття Часів Яру, який активно тиражують навіть в українських телеграм-каналах. Ситуація в Часовому Яру така ж, як і в останні місяці. Росіяни просто знов брешуть саме для того, щоб воно розійшлося хоча б у вигляді спростувань, зазначив військовий. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації та не ведіться на ворожі інформаційні вкиди. Поставте плюс в коментарях під цим відео для того, щоб оживити активність справжніх українців та перевірити, хто є хто. За неявку в частину після В Л К три роки тюрми. Військовозобов'язаний, який двічі не прибув до військової частини після військово-лікарської комісії, отримав три роки позбавлення волі. Чоловік пояснював свою відсутність візитом до лікаря, проте суд визнав його винним. Дрони Ес Бе У атакували завод радіоелектроніки у російському місті Пенза «Радіозавод». Як повідомили джерела в спецслужбі, під час атаки було зафіксовано щонайменше одинадцять вибухів, після яких спалахнула масштабна пожежа. Попередньо уражено новий виробничий комплекс і складські приміщення з комплектуючими. У ніч на тридцять перше липня двадцять п'ятого року по Києву було завдано потужного комбінованого удару понад триста дронів і вісім крилатих ракет, які атакували житлові райони, школи та медичні заклади. Райони з найбільшими руйнуваннями – Святошинський район, пряме попадання в житловий будинок. Зруйновано під'їзд дев'ятиповерхівки, під завалами опинилися люди. Місцеві рятувальники витягли загиблих. Серед загиблих шестирічний хлопчик. Солом'янський район, Шевченківський, Голосіївський райони зафіксовані серйозні пошкодження житлових будинків. Десятки локацій пошкоджено, включно з об'єктами соціальної інфраструктури. Медзаклади під ударом, три лікарні в Києві пошкоджені. На щастя, пацієнти та медперсонал не постраждали. Ніч проти тридцять першого липня стала найпотужнішою з початку повномасштабної війни щодо кількості дитячих поранень у Києві. Поранено від дев'яти до дванадцяти дітей. Серед них п'ятимісячна дитина, яка перенесла операцію, і вагітна жінка, яка в стабільному стані. Щонайменше одна людина загинула, одинадцять поранені через російський удар по п'ятиповерхівці у Краматорську. Половина будинку зруйновано вщент. Серед постраждалих одна людина перебуває у важкому стані. Депутати проголосували закон про зміни до бюджету двадцять п'ятого року, де пропонується збільшити видатки на оборону на чотириста десять мільярдів гривень, з яких сто п'ятнадцять мільярдів на грошове забезпечення військовослужбовців сил оборони, двісті шістнадцять мільярдів на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки і дронів, решта та інше потреби війська, повідомив нардеп. Трамп Радив Медведєву стежити за словами. Скажемо Медведєву, невдачливому колишньому президенту Росії, стежити за своїми словами. Він вступає на дуже небезпечну територію, написав американський президент. Трамп також згадав Індію, до якої він напередодні запровадив двадцять п'ять відсотків торговельний тариф і штрафи через купівлю країною російської нафти та зброї. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча сімдесят живої сили, один танк, шістнадцять артилерійських систем, один засіб Пе Пе О, двісті дев'ять Бе Пе Ел А та шістдесят вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!